У загиблого 35-річного героя з Володимира Сергія Циби народився син. Так, 1 лютого із пологового будинку міста Володимира урочисто зустріла дружину загиблого воїна Сергія Циби Наталію із новонародженим сином. Про це повідомили у Володимирській міській раді. Так, цього дня перед вікнами вишикувались військовий оркестр, побратими Сергія, друзі їхньої родини, а головне – брат і дві сестрички. Саме діти зізнались, що хочуть назвати маленького братика Миколкою. Було багато подарунків, квітів, музики, святкових кульок. Не вистачало на зустрічі тата. Зазначимо, що воїн загинув у червні 2023 року на Харківщині, захищаючи Україну від ворога. Герою 14-ї ОМБР було 35. У 2022 році Сергія Цибу нагородили почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, чим захисник по-особливому пишався. Поховали його на Вінниччині.